Скажу про таку першу типову біль терапевта, з якою він зустрічається в своїй практиці, це застрягання у власних проекціях. Що це означає? Це коли ми, як терапевти, помічаємо, що постійно приписуємо клієнту якісь свої власні переживання і не можемо їх відрізнити, де історія клієнта, а де історія моя. Тобто відбувається деяке таке злиття з історією клієнта, і особливо важко, коли клієнт розповідає про ситуації, які схожі на мої власні ситуації. А ви знаєте, що професія терапевта, вона достатньо одинока професія, і коли ми самі сидимо в кріслі навпроти з клієнтом, то там починається така ситуація, ось ця деякого хаосу навіть може бути. Бо я не можу відрізнити, де закінчується ось ця ситуація, моя і клієнта. Тобто це така перша біль терапевта – застрягання у власних проекціях.